Ранок сьогодні почався з новин. Росіяни вдарили Каховську ГЕС, і, відповідно, там багато сіл вже підтоплює, підтоплює, вода надходить. На Херсонщині потрібно евакуйовувати людей, потрібно розвозити гуманітарку. Вдарили чи підірвали, я мало читала, насправді, але побачила пост у Фейсбучику Bogdan Logvynenko. От кілька хвилин тому я прокинулася, це перше, що я побачила, що він закликає, хто може, на машинах поїхати до Херсонщини, відвезти речі, гуманітарку, все, чим навантажать. Тож я про всяк випадок зараз поїду, скину всі наші манатки, які ми возимо в село, і далі буду чекати, якщо мені напишуть, то вирушаємо на Херсонщину, чому б ні. Сидіти вдома, гортати стрічку новин – таке собі заняття, краще є можливість, то варто, я думаю, поїхати.
Рації познаходила, зарядила, візьму з собою, ще дві зараз заїду у мами, позичу. І також каністри потрібно наповнити пальним. Тут, здається, Антон заправляв п'ять літрів, а тут трошечки там щось бовтається. Так, туди запхала і сюди запхала в ніші багато води мінеральної, спереду теж поставила. А так цей весь простір, сидіння скласти і можна навантажувати. Так само під ноги позапихати, під сидіння позапихати, куди завгодно. Не багато простору, але й немало. Годинника зарядила, бо читати під час дороги в мене немає можливості. Я не сиджу в телефонах, не клацаю. Тож буду так поглядати одним оком, які повідомлення приходять. Вже п'ять років і ще досі працює. Так, і зарядку від годинника поставила також сюди. Мама сказала взяти льодяники, якщо будуть люди, можливо, з цукровим діабетом, то потрібно їм запропонувати.
Вирішила одразу на Білу Церкву їхати, тому що заїжджати у Київ немає сенсу, там затори, і це буде значно довше. Краще зараз з'їду і поїду через Фастів. Юкрейнерці додали мене в чатик. Все переписуємося, дізнаємося. Також жінка написала з Білої Церкви, що може мене завантажити гуманітаркою, там і гігієна, і гумові чоботи. І через дорогу від заправки побачила, є епіцентр, я зайду, закуплю ще, можливо, які речі. Мішки потрібно, аби завантажитися гарно. Бо подивилася, спершу так комплексувала, в мене ж не бус, не вантажна супермашина, але потім люди їдуть і на легкових звичайних, і хто що може, те робить. А я що буду вдома сидіти даремно. Є машина, є можливість, є час, бо все одно цей час буду сидіти, знаєте, за монтажем, і думки будуть десь не в монтажі. Слухаю історію на кухні про християнство. Просто в дорозі такий подкаст. Приїхала в Білу Церкву, мене тут завантажили по самі гайки, так що далі їдемо в Умань. Не встигаю записувати красу. Мені потрібен асистент. <laughs> Але багато на київських номерах, це, думаю, з нашої команди чи не з нашої, там уже побачимо на місці. Хочеться вже когось зустріти, а то я людей не бачу. Їду, їду, кудись везу. Хто казав, що до Джорні не їде, а? Черкаська область! Уманський район! Та-да! Я комплексувала, що буду їхати в таку далечінь, чого мені пертися з Коростишева, може хтось там ближче є. Але потім побачила в чатику людей з Ужгорода і зрозуміла, що йой, тихий хутір туди, Одеса сюди. Теж на київських номерах я слідую, переслідую Мітсубісі. Їду собі, співаю, тому що ніхто не чує. І тому що не хочу вмикати аудіо, аби економити батарейку на телефоні і вейзу не збити, боронь Боже. Оце вейзу зараз як заведе мене по уманським дорогам, та ви що? дев'ятнадцять кілометрів до Житомира, не до Житомира, до Умані. Па, подібна, подібна на Житомир. Умань. А, ми можемо заїхати до Пройдисвітів, треба зупинитися в Умані і написати, а раптом, а що, а можливо на зворотньому шляху, йо, я б так би хотіла. Я, значить, в Умань приїхала, зустрілася тут з усіма, пообіймалася, а пройдисвіти поїхали у Львів і не отримують свою порцію обіймів. Може, на зворотньому шляху вже повернуться, побачимо. Так, я слідую за всіма. Щасливої дороги! Їду в Одесу двісті кілометрів, залишилося не багато, не мало, як в Києві назад смотатися. Я все оцінюю своїми мірками між Києвом і Житомиром, звісно. Так, ніч на дворі, я дивлюся, де я є. То хохма, я до Одеси проклала маршрут, а далі не проклала. І просто собі їду, їду, бачу київські номера, та й собі за ними на хвіст впала, та й далі продовжую шлях. На першому блокпості так трошечки призупинили, буквально на секундочку сказали посміхніться і е, щасливої дороги. Це перед Одесою. А вже після Одеси, якраз коли вже там проїхали, знак чи перед тим, чи після, я не пам'ятаю, зупинили. Переді мною було дві машини на київських номерах, за якими я слідувала. Відповідно, вже коли дійшла третя моя черга, я під'їжджаю, мені говорять, ви з ними? Я так. І поїхала. Хоча я не була впевнена, що так взагалі. <laughs> Я просто слідувала за машинами на київських номерах, от і все. Але мені на цьому блокпості додали впевненості, що я рухаюся в правильному напрямку. Значить, ну, бо перед тим вони там говорили з першою машиною, я вже мене пропустили вже швиденько. Давай нас доганяй. Пороздавала рації, тепер усі ходять, граються.
Рація — це вам не жарти. Як її на дугу переключити?
Миколаїв! Вас вітає, Миколаїв. Миколаїв мене вітає.
Здається, у мене найцікавіше місце з купою розеток. Доброго ранку вже в Миколаєві. Приїхали в другій з копійками ночі, з мигалками їхали, а? От, багато машин, напевно, я не знаю скільки, більше двадцяти. Таке тут сільпо дорого багато. І у нас, звичайно, в Коростишеві, відповідно, багатьох продуктів немає. Тут є все, що завгодно. І працює на генераторі. Це штучні квіти. Чесно сказати, я взагалі думала вчора, що буду спати десь в полі, в машині, і ще крісло не можна розкласти, бо дуже багато речей позаду. Але нам пощастило і доїхали до Миколаєва. Комунальний транспорт їздить. Оу, завелася. Та ви що? Оце команда. А то жінка пхала, потім вже чоловік прийшов на поміч. А тут така команда. Я зняла трошечки.
Оператор зразу. Кореспондент.
Група евакуації виїхала з Києва для того, щоб завести машину. Ще для повноти картини треба зняти кота з дерева. О, це шовковиця. Погляньте, скільки ягідок. Зараз будемо всі різнокольорові.
Ой-ой-ой-ой-ой, дівчата.
Авто з Європи, вікна стекло. Сімба. Хто знає, які це рослини такі пухнасті, червоненькі. Вау, отут взагалі яскраві. Я з Миколаєва дивлюся жінку «Магія рослин», канал на Ютубі. В неї такий величезний сад, вона дуже багато різного робить цікавого. Херсон. Щойно була машина перевернута на даху. Підскочила, отут був такий насип з піска. Все, я їду помаленьку. Нікого не бачу, на рацію не відповідають, напевно, не вімкнули звук. Треба було сказати зранку, нагадати про те, що це ж накрутити треба. На заправці користуються цією ж, напевно, рацією, тому що я чую повністю їхні всі розмови. <laughs> Каже, сьома колонка до повного. У мене є каністра двадцять літрів майже, тут не до повного, трошки не вистачило. Дала Укрнафта талони. Тож заправила, в разі чого можна долити, бо заправки ось такі. Це Чорнобаївка.
Скільки горошку поміститься в один додж?
Дивіться, щоб не сильно просіло. Щоб не сильно просіло.
О, да тут півтори-дві тонни можна кидати.
Ще під горку їхати. <laughs>
І там ще дві ці палетки, бачиш, люди бачу.
Намандрувалася вже по Херсону, вже мені розвантажили усе, потім знову завантажили повну машину, далі знову розвантажували. Такі квести, приїхали, зараз ще раз розвантаження, і тоді будемо дивитися, можливо, хтось поїде зі мною, хоча б до Миколаєва. Люди не хочуть евакуюватися, тому що вони чекають, що вода спаде, порядки понаводять і будуть собі жити, поживати. Максимально куди, ну, це до Миколаєва можна проїхатися, там, якщо є родичі, або трошки далі, але не на Київ, не на Львів, тим паче.
Погляньте, до Джорні, ще й з клубною наліпкою. Треба собі таку замовити, а то я як ото не в спільноті.
Це Херсон. Не можна було ніде записувати майже, тому принаймні ось тут дозволили. Сказали, що сюди ходять паломники.
Як не жаль було б нам, тільки вдаль дорога одна тісна, за байдужістю сірих тіней ми втрачали душі своїх ідей.